Рідний Київ і південь Франції та інші країни Західної Європи, крізь них пролягають постійні маршрути Ірини Вишеславської-Макарової, художниці різнобічної, цікавої і, що суттєво в наші дні, творчо успішної. Видатні музеї світу і популярні європейські аукціони високо цінують картини нашої співвітчизниці. Журналісти і мистецтвознавці добре знають про це, тож запитання на прес-конференції в Національному художньому музеї стосувалися переважно конкретних рис європейського буття і спостережень Ірини Леонідівни, обрамлених вишуканими рамами. Паризькі кав'яреньки і столики на тротуарах справді різняться від тих, які прийшли до Києва улітку тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого, коли так старанно мили від радіації столичні вулиці. Ірина Вишеславська-Макарова дозволила нам відчути неспішну європейську буденність, коли людина може побути сам на сам навіть у великому місті, спостерігаючи за драматичними чи веселими сценками чужого життя. Справді відчуваєш себе глядачем у тому паризькому просторі і завдячуєш художниці спокійними і радісними хвилинами спілкування з її картинами. Тут час ніби уповільнюється на прохання глядача, який разом з художницею споглядає глибоке подвір'я латинського кварталу, відкриті лише для мешканців того свята, яке завжди з тобою, як назвав Париж Ернест Хемінгуей, і відчуваєш спостережливе захоплення художниці Іспанією Федеріко Гарсіа Лорки, адже ніхто правдивіше за нього не вловив словом її дух. Сценки з вуличними акторами, які й нині виступають, скажімо, в Барселоні, інших містах цієї пристрасної теплої країни, ніби з'єднують донині усі часи аж від давнього середньовіччя. Чимало роздумів про сенс життя і життєдайну силу мистецтва осявають глядача у двох залах Національного художнього музею на виставці Ірини Вишеславської-Макарової. Ніби відриваєшся на дюйм від землі чи підлоги, і кроки стають нечутні за власним пульсом, наче побачив усе найкраще в Європі і у самому собі. Шкода тільки, що з української серії на виставці вмістилося тільки два портрети. Ганна_Козаченко, Ярослав Дудар, служба інформації за київським часом.